Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження, це у нас Subaru Outback. Автомобіль у нас 2020 року випуску з 2,4 бензиновим двигуном. Всередині у нас шкіряний салон, електросклопідйомники, також пам'ять сидінь у нас присутня, мультикермо, пробіг у автомобіля 97 тисяч. Велика система управління, тут у нас вже і клімат-контроль, також у нас там радіо, мультимедіа повноцінна, автоматична коробка передач, також присутній люк, є підігрів передніх сидінь, також у нас присутнє утримання в полосі, датчик змученості водія. Позаду у нас також гарний збережений стан салону, також позаду у нас присутній підігрів сидінь. До речі, у нас тут ще є підігрів керма. Велике містке багажне відділення з сервоприводом, парктроніки вколо та камера заднього виду. Автівка сюди приїхала з США, в основному тільки проходила ТО, тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.